Обухівському центру зайнятості криза додала багато роботи. Рівень безробіття різко підвищився, а кількість вакансій суттєво знизилась. Сьогодні, незважаючи на значний прогрес порівняно з минулими місяцями, ситуація все ж далека від передкризової.
Паніки для того, що в нас безробіття зростає, немає. Я можу це відверто сказати і з повною відповідальності. На сьогоднішній день на обліку служби зайнятості перебуває всього 555 осіб. За відповідний період минулого року, на 1 квітня, перебувало 1067 осіб. Це, якщо ви зрозуміли, майже в половину менше. Рівень безробіття складав у 2009 році майже 3%. На сьогоднішній день рівень безробіття складає 1,5%.
Не тільки окремі люди постраждали від економічної кризи. На собі відчули, що це таке, і цілі організації. Деяким підприємствам вдалося з мінімальними втратами пережити складний період, іншим пощастило менше.
Підприємства, такі як переробні в нашому районі, це картонно-паперовий, Трипольський пакувальний комбінат, працює більш-менш ще в стабільному стані. На жаль, у нас зараз в районі ще залишається в такому регресивному стані, це будівельна галузь.
У разі втрати роботи ви можете розраховувати на матеріальну допомогу, повідомлення про нові вакансії, безкоштовне тестування. Існує також можливість як зрости у професійному плані, так і взагалі освоїти новий фах.
Безпосередньо ми можемо стажувати цих людей на замовлення роботодавця на підприємстві. Від місяця до 3 проходить стажування. Стажування оплачується цей період за рахунок коштів фонду. Також ми можемо повністю направити цю особу, яку підібрав роботодавець, на перепідготовку, тобто повністю поміняти йому кваліфікацію.
Попри старання працівників центру зайнятості, ситуація з безробіттям ще далека від ідеалу. Навіть існуючі вакансії мало задовольняють шукачів роботи.
На сьогоднішній день у нас на обліку перебуває з 555 осіб, 380 осіб – це службовці, яких, на жаль, ми не можемо дійсно працевлаштувати в зв'язку з тому, що на робітничі професії більше і попиту.
Взагалі, ситуація для безробітних Обухівщини не така вже й кепська. Принаймні, від тимчасового заробітку вони часто відмовляються.
Центр зайнятості пропонує безробітнім в період перебування на обліку тимчасову зайнятість, а саме до тимчасової зайнятості відноситься ця робота, виконується некваліфікована, прибирання території, благоустрій населених пунктів, обелісків, пам'ятників, могилок і таке інше. Ну, на жаль, у нас поки що безробітні наші не сильно намагаються собі заробити лишні, як кажуть, копійку, і у нас ідуть постійні проблеми з ним. Ми не можемо їх ніяк заставити, тому що в законі прописано, що та тимчасова зайнятість тільки за погодженням безробітного.
До приходу кризи в Обухівському центрі зайнятості на одну людину приходилося дві вакансії. У 2009 році на одну вакансію претендувало 12 безробітних. 2010 рік приніс полегшення, і на одну вакансію претендує вже 5-6 чоловік. Криза відходить в минуле, тож маємо надію, що ситуація покращиться.
Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, Студія «Бард».